Що таке кіста яєчника і що таке кістома яєчника, і чим вони відрізняються?
Так, дійсно, це трохи таки схоже стосовно написання поняття, але стосовно своєї причини та прогнозу вони дуже різні. Кісти – це утворення, мабуть, таке утворення є пухлиноподібне, давайте говорити так, яке виникло в процесі порушення роботи, нормальної роботи яєчнику. І вона взагалі є капсула, є рідина в цій кісті, і вони бувають функціональні або нефункціональні. Функціональні в більшості випадків вони самі проходять після менструації, тобто функціональні – це слово, тобто вони виникли під час функціонування органу. І в більшості випадків вони навіть не турбують жінку, вони проходять самі і не потребують якогось активного менеджменту цієї пацієнтки, але потребують спостереження та, можливо, трохи уваги, тому що якщо ця кіста не пройшла після менструації, ми тоді говоримо про те, що треба вже активно втручатися в процес. Кістома же – це така справжня пухлина, яка теж має оболонку, але клітини всередині цієї кістоми, вони проліферують, тобто вони діляться. І ця кістома, вона взагалі ніколи не пройде сама. Вона потребує або лікування, активного лікування, або навіть хірургічного лапароскопічного лікування. І на відміну від функціональних кіст яєчників, ці кістоми, ми зараз поговоримо про те, що до них відноситься. А ми, можливо, можемо одразу сказати, бувають найбільш часто серозні або муцинозні кістоми, тобто пухлини яєчників, ендометріоїдні, дермоїдні кістоми яєчників. І вони не тільки зростають за рахунок проліферації клітин, вони навіть можуть інвазувати сусідні органи. Ці кістоми є передраковими станами, і вони можуть переходити навіть до онкологічних захворювань яєчників.